Рідні та друзі провели в останню дорогу загиблого військовослужбовця Миколу Орловського. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання другого жовтня поблизу населеного пункту Степове Дніпропетровської області.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, гранатометнику механізованого відділення, механізованого взводу механізованої роти, військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири, солдату Орловському Миколі Васильовичу.
Микола Орловський став на захист України у липні цього року, розповіла мати загиблого бійця Софія.
Дуже любив допомагати людям, любив родину, компанійських, друзів, мав хороших вірних друзів.
Попрощатися з Миколою прийшла сусідка Світлана Мазуренок.
Він це був такий добрий, вічливий. Він ніколи не пройшов мимо, щоб щось не спитати, не сказати. Він дуже добрий душа. Я не можу за нього нічого поганого сказати. З жінкою він все час, з дочкою, вони всюди разом і на рибу їздили.
Поховали загиблого бійця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. У військовослужбовця залишились дружина та донька. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.